Всім вітання з Чернігова. На огляді будуть сьогодні різні запчастини. А розпочнемо, хто не знає, для нових покупців. Відкрито ФОП, повна сплата за запчастину на розрахунковий рахунок ФОП. Немає світла, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Буде різне. Телефон для зв'язку Viber. А розпочнемо ми огляд з таких пружин. Пружини, вони нові. Довжина двадцять чотири сантиметри, товщина дванадцять, п'ятдесят гривень штука. Такі пружини. Ціна двісті п'ятдесят, тридцять п'ять сантиметрів. п'ятдесят три сантиметри, ціна чотириста, товщина десять. І така пружина триста гривень. тридцять вісім сантиметрів, товщина її шістнадцять. Скрепки нові є по тридцять за штуку. Пара до культиватора двісті п'ятдесят гривень. Бритви, це ще радянське зберігання, як бачите, хромало, які чищені, які не чищені, за десять штук чотириста гривень. Долото сто п'ятдесят. Секція на культиватор тисяча сімсот. Капкани двісті п'ятдесят за два. Такий стан. Пара дисків шестишпильковий вісімсот гривень. Такий стан. Лапи двісті п'ятдесят за штуку. Такі нові, ліва-права сто п'ятдесят гривень. Бритви. За чотири лапи тисяча гривень. Вибачайте, хтось там замовляв, немає в мене часу там шукати, бо на це потрібно витрачати час. Такий стан, вони всі такі. Додаткові фото будуть. Тисяча за чотири штуки. двісті гривень така ступиця нова. Крутиться. Далі до, до СЗшки шістсот гривень. Половина редуктора такого. До СЗшки ступиці по тисячі гривень за штуку. Такий стан. Вони крутяться. На одній бачив, на тій в один зуб сколений. Люфта немає. Отут нема одного зуба. По тисячі за штуку. До культиватора на окучники, на керейн, носки нові. одинадцять штук двісті гривень. Ступиця шістсот гривень. Має люфт. Потрібно дивитися. Це С дев'яносто, голова п'ятсот гривень. Такого стану. Ціла. Маса двадцять чотири вольта з КамАЗа. Не знаю, але вона клацає тут. Як чути. Працююча, не працююча, п'ятсот. Цанги. Теж запитував, і ніколи хлопці перебирати. Все, як я взяв, відгрузив. Мінімум три кілограми. сто гривень за кіло. Болти сорок гривень штука на грузи. А можливо на колеса. Довжина, по-моєму, шістдесят тут. Телефон для зв'язку Viber. Кріплення компресора сто гривень. Ціле. Відвали, це беушний двісті п'ятдесят гривень. Працювати ще буде. Цей беушний триста гривень, теж буде працювати. Це такі розміри, той новий шістсот.
Він новий. І той новий, такі розміри шістсот. По дискам, диски. Ступичку сюди знайшов, вона підходить, двісті гривень. Ступичка, як бачите, підходить. Болти і підшипник ваші. Все становиться. Та двісті п'ятдесят. Диск такий. Такий диск двісті. Тут товщина шість міліметрів, діаметр триста сорок. двісті гривень. І тут такі, це полувипуклий, як бачите. Всі рівні, сто п'ятдесят гривень. Десь такого плану сорок шість і п'ять, триста п'ятдесят гривень. Крутиться туго. Мабуть, відломане під різьбу, чи що там повинно бути. Маркування таке. Цей диск п'ятдесят два сантиметри, чотириста гривень. Корпус є, начинки всередині нема. Хорш написано. І он маркування таке. І такий диск п'ятсот гривень, новий. І такий триста гривень. Запчастини до плугів. триста гривень. До саморобочного. Лемеші. За три штуки п'ятсот гривень. Такі стани. Додаткові фото по кожному лемеху все буде. Замовля... Замовлення робимо на Viber. двісті гривень. двісті п'ятдесят за штуку. триста гривень. триста гривень. чотириста. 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 Далі до плуга лівий з Лемкіна. шістсот гривень маркування таке. На передплужник. Тут ще працювати буде, оця частина не витерта. Дивіться, тут яка ще товщина, ще попоробить він. Ціна шістсот. Петля П Т С п'ятсот. До культиватора триста п'ятдесят за штуку. В наявності дві штуки. Це циліндр з кари. Вартує дві тисячі п'ятсот. Гільза по наружі сто п'ять. Шток, вихід шток шістдесят два міліметри, вихід штоку вісімдесят сантиметрів. Тут все нормально, це десь єдине місце, я десь бачив. Тут щось, зараз передивимося його. Оце єдине місце. Я думаю, працювати він буде. Такого стану дві тисячі п'ятсот. Дешевше буде його відправити по делівері. Хто знає, той знає, бо тарифи там подорожчали на пошті. Такого стану. Так закривається. Далі такий циліндр. шістсот п'ятдесят гривень, гільза по наружі шістдесят, вихід штоку тридцять п'ять і п'ять, шток сорок. Такого стану. Буде він буде працювати. За ціну сказав, шістсот п'ятдесят гривень. Вони не перевірені, не перевіряв, на працездатність не перевіряв, чуть-чуть не, чуть-чуть не скажу. Фаркоп тисяча шістсот гривень, М Т З Ю М З. Тут люфт є, можливо, гайку підтягнути. Тут все працює. Такого стану, все закривається. Гайка не заварена. Такий стан.
Ціна тисяча шістсот. Це принесли з якоїсь сівалки, гринплеші, що, що воно, воно нове, он дивіться. вісімсот гривень за оцю всю кучу. Вон, бачите, зірочки. Далі. Тяги такі беушні. За чотири штуки і триста гривень. Це теж за чотири триста. Різьба шістнадцять тут. Запчастини М Т З. п'ятсот. двісті. Вал такий триста гривень. Такий вал п'ятсот. Дублер. Працюючий, я щось дергав його там. Зараз попробуємо. Такого стану зірка. Ціна чотириста. Стяжки двадцяті. сто гривень штука. Все крутиться тут. Стяжки двадцять чотири, сто п'ятдесят гривень штука. Все крутиться. Зав такі ціле відро є. Можливо, де попадеться без гайок, ну вибачайте, що було, те понакручував. Завті десять штук, оце комплект, двісті гривень. Далі такі триста гривень за всі. Дивіться, які вони тут. Наскільки вон там, на дві, мабуть. Це взагалі якась мощненька. І такі нові, що тут написано, Онвіл три, одна четверта тонни щось, п'ять і вісім, сто гривень за штуку. Вони нові. сто гривень за любу. Далі до деревообробного станка. Діаметр тридцять два всіх. Так, така річ, така фреза і так, така. шістсот гривень за цей комплект. Різці за дванадцять штук чотириста п'ятдесят гривень. Це за дванадцять штук чотириста п'ятдесят гривень. Новий. Центр триста п'ятдесят. Четвертий. Крутиться легко, дивіться. Працювати ще буде. Кулачки триста п'ятдесят гривень. Там он номери, он один, два, три. Далі такі. Це з патрона. сто п'ятдесят гривень вартує. Тут я наміряв сто двадцять шість всередині. По наружі двісті. Такого стану. Тут під сателіти все гарно. сто п'ятдесят гривень. До тисків чотириста гривень. Ну хтось тут, як бачите, зівався з них. Тут губки є, все тут є. Двойна у них губка під конус. чотириста гривень. Стійка з кіровця. Кермо відкидається тут. Такого стану. тисяча гривень. ТВшка тисяча гривень. Такий стан.
Різьбо накатний чи різьбонарізний станок. Тисяча гривень. Бронза щось тут підіймає, воно пускає. Лейби не побачите, з якого року, воно, що тільки видно на ній. Такого стану. Тисяча. Прес. Ручний. тисяча п'ятсот гривень. Змастив, він працює тут, як бачите. Такого стану. Слідів зварки їх тут немає. Рейка такого стану. Рейка. тисяча п'ятсот. Знизу такий стан. Гідравлічний прес. тисяча сімсот чоловік приніс, я поки розібрався з ним, попозвонив, як він качає. Аж заливається сюди мастило. І потім воно набирає і працює. І шкала, он, шкала, дивіться. Значить, буде пресувати, ну падає тиск. Молоток он поставив. Ну, потрібно передивитися манжети. тисяча сімсот гривень. Він заводський. Там маркування з цього боку є. Вон, дивіться, що там написано. тисяча сімсот гривень. Перед відправкою все зіллю, вичищу, щоб посилка була чиста. Коробки з фрезера. Це з того, що голова була, я продав. Це такі коробки, такий стан. чотири тисячі гривень. Дивіться, стан зірок. Тут такого стану. чотири тисячі за одну. Інша теж така. чотири тисячі. Стан зірок. Ніде сколів тріщин я не виявив так. Такого стану вона. Теж чотири тисячі. Редуктор один до три з половиною. Тут вал двадцять п'ятий, там двадцятий. Такого стану тисяча п'ятсот. Дозатор Дон сімсот. Продаю як під ремонт. Гідромотор Т сімсот. Такий марка. Як під ремонт. Цеп зимовий, додаткові розміри будуть триста гривень на авто. Такий цеп, його тут вісім метрів, товщина дев'ятнадцять. Тут шість з половиною сантиметрів. Вартує дві тисячі гривень. Тут чотирнадцять сантиметрів. Дивіться, яка ланка. Тяжкий. Дешевше буде, щоб поїхав по делівері. Ну, вирішувати вам. дві тисячі за вісім метрів. Домкрат, трактор йому спробував, підіймає. двадцять тонн пишуть. Такого стану.
вісімсот гривень. І цей домкрат сімсот гривень. Все, все він крутиться, працює. Зіловський. Вон п'ять тонн. Вартує сімсот гривень. Відправка, повна оплата за запчастини на розрахунковий рахунок ФОП. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу, до зустрічі в Вайбері.